Так, друзі, всім привіт. Сьогодні, значить, провакцинуємо кроликів. Вакцинка наша прийшла свіженька з холодильничка. Значить, чуть нагріваємо обов'язково. І будемо, значить, вакцинувати оцих кроликів усіх, бачите. Тому що вони вже, бачите, відселені вже, може, днів 10 тут сидять, вже їм по 45 було. О, тому і тут вроді би ще один виводок є, там я вакцинував вже. О, тому обов'язково вакцинуємо. Так що погнали. Так, бачите, свого часу купив був таких декілька упаковок шприців. <laughs> Вже рік, мабуть, користуюсь одноразові, тому мені надовго їх вистачає. Я собі дістаю отак, якщо треба. Так, тому спонжика зразу. Чуть-чуть спиртику, щоб обеззаражувати. Беремо нашого мабуть коврика і корзинку, куди будемо їх сажати зараз. Так, починаємо з цих, мабуть. Так, вакцинка від вірусної геморагічної хвороби сумська. Так, нагріти треба в руках обов'язково. Чуть-чуть погріти, щоб вона стала там 25 плюс в руках. Збовтати перед цим обов'язково, щоб вона розчинилася гарно, щоб не було осаду.
Набираю 2,5 кубика. Вона колиться по пів кубика. Тому якраз на п'ятьох добре. Чуть воздух виганяємо. Значить, беремо і внутримишечно. Я колю тут в стегенечку. Так. Часом бувають отакі буйні, бачите, їх чуть заспокоїть треба. Ну. Не хоч? <laughs> І прижимаю часом до себе, і тоді вони так менше. О, бачите. <laughs> Біжи туди. Так, після кожного просто голочку обеззаражую. Хай бігає. Є, бачите, більшенькі. Що? Все, отримав? <laughs> Шпінгалетний. Зараз 5 штучок і зразу позакидаю їх. Так, ході. Що ви? <laughs> Ходіть. Вон які дядьки вже. Треба їх порозсаджувати. От, але поки нема місця, може на тижні будемо там робити тушоночку знову, бо вже нема, розібрали. От, то буде на дворі там свободні кліточки, то ми обов'язково розсадимо оцих дев'ятеро, там де є по 9. Ну, трошки виселимося. Ходіть. <laughs> Так, це у нас був кукований, бачите, позначення. Вушко яке. Бачите, це був кукований. Ой. Ну, хуй, жуліки. Так що бачите, як бистренько 9 штучок провакцинували, значить, ті обов'язково записуємо. Бачите, я записав, що глистогонив, от, а ВГХК ще не робив. Так що у нас сьогодні 27 число, записуємо. 27.08. Все. Так, хто горобці буде слідуючий? Ходіть. Не бійтесь. Боягуз, ходи. Ми будемо так по кліточці доставати. Так, ти ж. Ого, дикар. Так, не перекидай мені. Ти вже такий більшенький. Так, ходи. Так, куди він сховався? Ходи. <laughs> Так. Опа.
Хоба. Так, осталося у нас вроді би 4 чи то 3 дози, тут зараз глянемо 4. Да. Зараз, може, провакциную, подивлюся по списку самок, яких не вакцинував. Да, 4 дози, бачите. От, тому зараз провакциную. Так, кролики вже всі маленькі, бачите. Провакцинували. Ходи. О, так, бірочки всім записали. Слідуючи у нас тут з самками є по 40 днів, треба буде теж вже забирати скоро. Літо не літо, осінь не осінь, все одно вакцинуємо всіх поголовно, неважливо. От. В районі там півтора, ближче 2 місяців всіх вакциную. Плюс-мінус. Тому що або вакцини нема, або вже назбирую декілька там десятків, щоб кролика було, і тоді вже всіх провакцинувати. Тому кому сподобалось, жмемо лайк, підписуємось на канал, коментуємо. Всім пока.